Так, ну знову добрий день, в мене буде свій аккаунт TikTok. І дивіться, це звернення до <coughs> москалів, які зайшли на нашу землю. Ну дивіться.
Хто українець, можете пригортати. То для росіянів.
Ну так, але це по- але це погане звернення.
Коротше, ми спеціально.
Можете українці дивитися завжди. Ну дивіться.
Коротше, хто розуміє російську трохи мову, ну мені здається, кожен розуміє, то ми зараз будемо з нею говорити.
М, Трохи.
Ну так, трохи.
Чуєте ви, чуєте ви, росіяни обісрані? Москалі. Ну, я так сильно російською не знаю.
Ну, типа я від трьох років її більше знав.
Привіт.
Бо тоді ще не було війни, то я її більше говорив.
Я, я, я ще ніколи навіть і говорив під час е, перед війною, і зараз я говорив українською. Це вже факт, що я українець.
Я теж українець, бо коли почалася війна, я такий, ні, в сраку цю мову довбану. Вона офігівша вообще. Не буду я нею говорити.
Звернення до росіянів. Ми зараз отко.
І